Не мовчіть, життя занадто коротке, щоб мовчати. Багато теж не пиздіть, а то стане ще коротше. Як вам літо? Припікає? Я другий раз піймав прихід. Косить, лапи віднімає, у голові знов вертоліт. Їжу бачити не можу, лиш водичку попиває. Сонце світить вічно в рожу, куди ховатися не знаю. Лайфхак для котиків. Якщо ти голодний, а мисочка твоя пуста, підходимо до кожної, даємо себе погладити. Якщо вона не розуміє натяків, то даємо почухати свій животик. На крайняк можна ще на спинці покрутитись. Ну а потім забувайте все, що було до цього, і ні в якому разі не давайте себе гладити. Ма, а який у тебе знак зодіака? А, впрочем, не суть. Там для всіх в гороскопі на сьогодні було написано дати своїй любімці тройну порцію корма і пару смаколиків в придачу. Да-да, так і було написано. Ну ти що, зв'яздам не віриш? Вони образитись можуть, подерти, погризти, розбити щось. Зачем тобі це? Ну?